Є що обговорити з Геннадієм Рябцевим, директором спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея». Пане Геннадію, я радий вас вітати.
Навзаєм вітаю вас.
Е, чотири гривні тридцять дві копійки, починаючи з завтрашнього дня. Наскільки це виправдано? Скажіть, будь ласка.
Це менше, аніж потрібно. Так скажу.
Окей. Але, але чи, чи може наразі...
Е,
Давайте так, є ж певні підрахунки, так? Певні підрахунки, які ведуться людьми, які далі, надалі приймають рішення щодо підвищення тарифів. Чи означає це, що це реально той тариф, який сьогодні середньостатистичний українець може дозволити собі платити за електроенергію?
зараз е, інше питання стоїть. Е, чи взагалі буде електрична енергія, за яку будуть платити українські споживачі? Ось на це питання однозначно відповіді немає.
Чи означає це, що як тільки підвищується тариф, чи означає це, що як тільки підвищується тариф, це, власне, гарантує, що буде електроенергія, за яку доведеться платити дорожче вдвічі?
Ні. Ні, ні. Це зовсім, знову ж таки, різні речі. Давайте трошки спробую пояснити. Той тариф, який зараз підвищується, це формування обігових коштів, потрібних на проведення поточних ремонтів, спричинених, викликаних в тому числі і атаками росіян на енергетичну інфраструктуру України. Тобто ось сьогодні, умовно кажучи, прилетіло десь там Голосієво, потрібно, щоб у енергетиків була можливість профінансувати виїзд ремонтної бригади. Тобто, щоб було дизельне паливо чи бензин для того, щоб заправити автомобіль, були кошти на те, щоб закупити дроти, ізолятори і все там інше для того, щоб можна було полагодити пошкоджене, для того, щоб була зарплата у тих, хто виїжджає на цей виклик впродовж хоча б міжсезоння. Ось це е, основні е, е, статті витрат, на які буде спрямовано підвищення е, цін на електричну енергію для побутових споживачів.
А вже сьогодні ці, цих коштів бракує, правильно розумію?
Стосовно ж того, так, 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 тому що ніхто не закладав настільки великі е, пошкодження у власні бюджети. Просто немає звідки взяти кошти у компаній, які несуть спеціальні обов'язки. Ви ж розпочали розмову про цю, на цю тему якраз з того, що там Кабінет міністрів вніс зміни до постанови, яка визначає спеціальні обов'язки на ринку електричної енергії для задоволення загальносуспільних інтересів. І ці спеціальні обов'язки несуть компанії, які мають або які перебувають в державній власності, або які мають сто відсотків акцій в, в управлінні державою. І це З найбільших Енергоатом, Укргідроенерго, Центренерго, Укренерго. Тобто підвищення цін на електричну енергію і підвищення тарифів відповідно на відповідну передачу і розподіл, вони дозволять цим компаніям сформувати певний, певні обігові кошти, потрібні тут і зараз. Не йдеться про те, що з цих грошей буде фінансуватися відновлення енергоблоків, які постраждали під час російських атак. Ні, цих коштів недостатньо для цього. Уряд оцінив шкоду, нанесену українській генерації, в один мільярд доларів. При тому, що виділив на всі, на все про все сім з половиною чи трошки там менше, чи більше, тут залежить, що враховувати, мільярдів гривень. Тобто на, в рази менше, аніж потрібно. Тому не можна казати, що ось збільшити тариф до чотири тридцять два – це достатньо для того, щоб поставити до ладу вісім гігаватів втраченої встановленої потужності.
Угу.
Ні, це кошти тут і зараз, а ось кошти на відновлення, на е, зменшення тривалості погодинних вимкнень електричної енергії потрібно буде шукати десь з інших джерел. І потрібно буде залучати ззовні, потрібно буде використовувати, знаходити внутрішні якісь резерви, більш раціонально використовувати наявну електричну енергію, таке інше.
Яка частина приватних компаній в процесі генерації доставки електроенергії українським споживачам?
Да тут, власне, якщо ви натякаєте на ДТЕК, то після тих руйнувань, які зазнали об'єкти цієї компанії, мені, чесно кажучи, важко взагалі зрозуміти, чи наявна ця компанія на ринку, чи ні. Надто вже великі руйнування. І якщо ну, достатньо просто подивитися на повідомлення телеграм-каналів, куди летять російські ракети зазвичай. Якщо вилучити з цього переліку Старкон, Старокостянтинів Хмельницької області, то ми побачимо Івано-Франківську область, Вінницьку область, ми побачимо Дніпропетровщину, от, ми побачимо деякі інші, скажімо так, області, але для експертів зрозуміло, що якщо летить на Івано-Франківщину, і якщо пишуть в телеграм-каналах «бурштин в укриття», то цілком зрозуміло, куди прилетіло. І точно так же можна подивитися і про інші області. Якщо кажуть про Те, що збиває, збивається вісімдесят п'ять до вісімдесяти п'яти відсотків крилатих ракет повітряного базування, ті, що Х сто один, наприклад, то це ж означає, що п'ятнадцять все одно влучають, десь влучають. І якщо вони летять на теплову електростанцію, то там важко не влучити, тому що це об'єкти з площею футбольне поле і заввишки в п'яти-шестиповерхові будинки. Там важко не влучити. Тому е, зараз е, приватні компанії, генеруючі компанії, насамперед генеруючі компанії, вони е, мають не дуже добрий вигляд, е, їм можна лише співчувати, тому що вони взяли на себе зобов'язання в постачанні електричної енергії промисловим споживачам, насамперед промисловим споживачам, і як їм ці зобов'язання виконувати, якщо вони позбавлені можливості генерації такої, такого обсягу електричної енергії. Я не кажу, що вони там бідують, бідують, аж прямо аж так, що не, не можна, ви ж це не повірите.
Ну, так.
Я там можу повірити, тому що я бачив на власні очі ці руйнування, а, але все одно е, тих коштів, які виручають ці компанії, їх недостатньо для того, щоб відновити хоча б чверть від того, що було зруйновано е, навесні цього року.
Я поясню, чому я запитав. Справа в тому, що в моєму оточенні, щонайменше в моєму оточенні, шириться думка, власне, згідно з якою підвищення тарифів – це такий е, результат лобіювання приватними компаніями. І що начебто або буцімто е, атомної генерації Україні більш ніж достатньо. Тобто, власне, з цієї точки зору у нас все ок, і могли б не підвищувати тарифи. Якщо, якщо можна, короткий коментар з вашого боку, і на сьогодні завершуємо.
Генерація двох типів є – базова і маневрова. Базова – це атомні електростанції, вони забезпечують двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять промислові підприємства, які працюють цілодобово. Не можна зменшувати, збільшувати обсяг генерації електричної енергії впродовж доби на атомних станціях. Проблема в Україні не в базовій генерації поки що, і слава Богу. Проблема в Україні в пошкодженій надзвичайно сильно маневровій генерації, яка забезпечує постачання енергії вранці і ввечері. А це теплові електростанції, це гідроелектростанції, які були ціллю російських ударів. Тому навіть якщо б у нас було достатньо потужності атомних енергоблоків для того, щоб живити всіх споживачів, а цієї потужності недостатньо. Зараз частка атомної генерації не перевищує шістдесят відсотків в загальній добовій генерації електричної енергії. Навіть якщо б цього було достатньо, все одно баланс було б звести дуже важко через те, що споживання електричної енергії коливається вздовж доби. Тому е, лобіювання можливо там, де можна отримати прибуток. Енергетичні компанії е, працюють не е, так, як, наприклад, е, нафтотрейдери, які можуть урвати сьогодні, підвищивши ціни сьогодні на бензин і дизельне паливо. Але енергетичні компанії працюють вдовгу. Їм потрібен маленький прибуток, але розтягнутий, гарантовано розтягнутий на десятиліття вперед, щоб можна було розвивати, власне кажучи, цей самий бізнес. Тому підвищення тарифів зараз – це аж ніяким чином про, не про збільшення прибутків приватних енергетичних компаній. Вони і так цей прибуток мають в рази, а то і на порядок менше, ніж, наприклад, торгівельні мережі, ретейлери, які торгують продуктовими товарами. Там на, націнка, маржа становить від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. В енергетиці ця націнка, маржа в найкращому випадку становить одиниці відсотків. А зараз немає цієї, цього прибутку і такого.
Угу. Пане Геннадію, я вам дуже вдячний і за надану інформацію, і за роз'яснення. Ну, щонайменше, я кажу, мені було необхідно це почути. Дякую дуже. Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея», долучався до нашого етеру. Дякую. Ну що, це новини сьогодні з Рабчуном. Ще сьогодні з Рабчуном. Завтра, післязавтра без нас, починаючи з понеділка і аж до четвера. Мої колеги будуть в етері, тож дивіться, будьте в курсі того, що відбувається. Долучайтесь, беріть актив, активну участь в наших етерах. Ну а в наступну п'ятницю знову побачимось. Все буде Україна.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.